Усім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про людей, близьких нам, які пішли з цього життя. Який я зробила висновок з того, що я бачу, що відбувається навколо мене, навколо моїх близьких людей і навколо тих клієнтів, які приходять до мене. Що дуже часто близькі нам люди, які пішли з цього життя, втілюються знову близькими людьми нам. Тільки в, в іншій ролі. Наприклад, бабуся може бути дочкою, сином. Тато може бути племінником. По-різному все відбувається. Тобто це є ознакою того для мене, що в роду, що таке рід, да, душі часто програють між собою якісь ролі. Бо насправді ми ж йдемо проживати ці ролі, отримувати досвід. Але що мені було сказано точно, що не треба в цій людині шукати, наприклад, там в своїй дочці шукати бабусю, тому що і не відноситись так, як ти відносився до бабусі, да? В тому плані, що це зовсім інша особистість, в неї інші задачі. Що може бути спільного, це навики. Тобто те, що людина вміла робити, набула якийсь навик, вона його забирає з собою. Ну, якщо, наприклад, бабуся могла шити, то в дочки, яка реінкарнувалася, та, в дочку, в неї буде цей навик. Навіть якщо вона цього не вміє робити, у неї це буде швидко получатися. Якщо вона щось почне робити, шити там руками, щось руками почне робити, шити, вишивати, там ще щось, от в такому роді, вона швидко це буде в неї це получатися. Тому що у неї є цей досвід уже набутий. І це дуже цікаво насправді. І взагалі світ настільки цікавий, настільки, наскільки ми його не знаємо, який він є. І дуже класно його пізнавати. Насправді це саме більше, за чим ми сюди приходимо, пізнавати цей світ, згадувати себе, хто ми є, як він тут побудований. Оце справді дуже цікаво. Дуже цікаво, наповнює.
І що я ще хотіла б сказати, от ми
Набуваємо різні досвіди,
застряємо в них, не проходимо, вибираємо щось пройти,
пройти, не проходимо і
починаємо страждати. Страждати, бути жертвою.
А суть
У тому, щоб пройти цей досвід і вийти з цього стану, і жити щасливо далі. Тому й ми нещасливі, бо застряємо в своїх негативних досвідах, в своїх страхах. Звичайно, багато що
що ми
вибираємо пройти,
але не проходимо екологічно.
І внаслідок цього з'являються ці страхи, які не дають нам рухатися далі. Як би ми
Хто б там що не казав, як би ми хотіли, там не хотіли,
йти в якісь минуле своє життя, але часто відкидає
ці минуле життя. Мене відкидало, да, відкидає моїх клієнтів, тому що там щось
є, те, що треба допройти для того, щоб тут жити щасливе життя, який страх свій оставити. Ну, я думаю, що багато хто мене розуміє, про що я. А якщо ні, ну, то щоб коротко це пояснити, відбувалася з вами якась
негативна ситуація, і там зародився якийсь страх. Наприклад, навіть страх смерті, або страх висоти, або страх замкнутого простору.
І ви це екологічно
не прожили, не оставили там в минулому житті і перенесли це з собою в це життя. І це ходить з вами.
І не дає вам
рухатися далі, якось проявлятися, кому там потрібно, да? Десь відстояти свої кордони в такому плані.
Тому часто відкидається
минуле життя, бо там щось треба дозавершити, дозакрити якийсь досвід.
Зрозуміти, для чого він тобі був, що ти завдяки ньому мав пройти, закрити і рухатися далі. Тому я всім бажаю працювати над
собою.
Всім гарного дня!